І всім привіт, друзі! З вами я, Джокер. І в цьому відео я апнув 1000 кубків на Шеллі. Так. Я зараз вам буду показувати повтори двох каток. Так. Оган. І після реворку трофеїв я вирішив піти в тріо ШД, так як вже стало легше набагато апатися. Апатись. Так. Мелоді забирає одну. Ну, вона забрала одного з команди. Так. Так. Ага. Так. Так. І мене майже зніс Вольт, мене майже зніс Вольт. Тихо, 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 тихо. А, і друзі, підпишіться на канал, поставте лайк. Ну і напишіть коментарі, як вам це відео. Так. Так, і я забрав одного. Залишається Кенджі. Так, я забираю ще Кенджі. Так. Ага. Так, ну і мені залишається тільки забрати Вольта. І Мелоді забирає Вольта. Так, залишається тільки двоє. У нас уже всіх по 10, по 14 банок. І тут Мелоді забирає Грея. І в мене вже 19 банок. Нормально. Ну і що ж, Мелоді забирає. Ну, точніше, я забираю Пайпер. Залишається тільки Едгар і Мортіс. Мортіса уже я забираю. Мортіса вже забирає Баз. Сюда. Так. І остання катка. Зараз я вам покажу нашого противника. Вот. Так. Так, ну і що ж, це остання катка. Це остання катка. Ай, ай. Тут уже пік із Джекі, Честера і ще одного бравлера.
Так, Френк вбив Мортіса, але я хочу завалити Едгара. Так. І є, єсть. Залишається тільки один удар, щоб вбити Бо, і я завалив його. Так. Так, ну і що ж я завалив Пенні? Так. Залишається тільки дві команди. Ну, чотири команди. Так, одного зносимо, другого зносимо і третього зносимо. Непогано йдемо. Так, залишається тільки наші дві команди і все. <laughs> Сюда чисто збив Френк ульту. Так, залишається тільки вбити двох і все. Сюда! Єбой! Ну що ж, друзі, це був тисячний ранг. Всім пока-пока.